Що чекає на чоловіків, яких мобілізовують до війська? Як відомо, під час четвертої хвилі мобілізації кожен із новобранців повинен пройти місячну перепідготовку у навчальному центрі і тільки після цього його скеровуватимуть безпосередньо до військової частини. Один з таких навчальних центрів створено у Львові на базі Академії сухопутних військ імені гетьмана Сагайдачного. Про те, чого там навчають мобілізованих і в яких побутових умовах вони мешкають, у наступному сюжеті.
Після того, як автобуси із мобілізованими громадянами заїжджають на територію навчального центру, перша зупинка – оформлення особистих документів. Працюють кілька відділень розподілу військовозобов'язаних, окремо для офіцерів запасу і для тих, хто має військове звання рядового чи сержантського складу. Тут у черговий раз здійснюють перевірку даних з особової справи, що зберігалася у військовому комісаріаті, заносять до списків особового складу центру, фотографують.
Ми маємо в складі офіцерів, яких ми сьогодні приймаємо із запасу, також і тих військовослужбовців, і тих офіцерів, які проходили службу, керували не тільки взводами, керували ротами, батареями, дивізіонами, батальйонами. Для цих військовослужбовців також буде передбачено окремий курс, і вони повністю відновлять свої навички і підготуються до керівництва підрозділами уже в бойовій обстановці.
Після цього новобранців переодягають у армійську форму. Під пункт забезпечення речовим майном відведено чималий спортзал одного з військових містечок. Перше, що кидається в очі, це чималі стелажі, забиті різним спорядженням. На диво, тут немає ні ажіотажу, ні черг. У навчальному центрі пояснюють, що кожен мобілізований має достатньо часу для того, щоб отримати повний комплект обмундирування, приміряти його, а за потреби замінити на інший розмір.
Це головний убір по сезону, балаклава. Костюм камуфльований літній. Штани утеплені, трикотажні. Куртка камуфльована утеплена. Черевики з високими берцями. Білизна натільна, білизна трикотажна. Крім того, ми видаємо інвентарні речі, як казанок, фляга з чохлом.
Також одразу після прибуття до центру військовозобов'язані отримують і банківські зарплатні картки, куди із моменту зарахування їх на службу починають нараховувати грошове забезпечення. Загалом стаціонарні потужності Міжнародного центру миротворчості та безпеки пристосовані для розміщення щонайменше трьох тисяч осіб. Офіцерів переважно заселяють у казарми, рядових і сержантів у польові намети з ліжками, постільною білизною та усім необхідним для проживання, харчування та побутової гігієни. Військові такими умовами задоволені.
Ребята всі нормальні. Собралися такі люди, що розуміють, що таке в країні робиться, де кожен переживає і за сім'ю, і знає то, що треба робити тут.
Їсти хватає, ну, всі мужики нормальні, все. Да хватає все. Хороші хлопці. Всі такі старші хлопці. Всі знали, чого йшли.
Так що нормально.
У навчальному центрі кожному новоприбулому доведеться пройти двадцятишестиденний курс активних занять. Під час комплектування груп вивчається військово-облікова спеціальність кожної особи. Відповідно, їх включають у ту чи іншу групу або приєднують до спорідненої за військовою професією. В академії наголошують, що мобілізованим не доведеться бити байдики, адже вісімдесят відсотків часу буде відведено практичним тренуванням з особистою зброєю, технікою, засобами зв'язку та засобами колективного вогневого ураження. Навчально-матеріальну базу для цього уже підготовлено.